Перший крок назустріч цивілізації вирішили зробити тут. Це вулиця Олени Теліги. Вмонтована у стовп камера фільмує потік машин. Спеціальний датчик фіксує швидкість кожного авто. У кого на спідометрі вісімдесят один винний штраф. Утім, поки що умовний. Ще дві камери на трасі Одеса-Київ. Відео з них потрапляє у центр обробки даних Нацполіції. Тут за комп'ютером інформацію опрацьовує інспектор. Порушникам виписує постанову.
Ми слідкуємо, щоб номера співпадали з номерами на зображенні, а також на інформаційному, на інформаційній панелі, скажімо так. І марка, щоб співпадав. Потім я складаю постанову, заповнюю свої дані, дані водія вже вбиті в базі НАІС. Дані висвічуються, я звіряю, що все правильно, і складаю постанову.
Так презентують проект. Центр відкривають гучно та урочисто. Пул віпів очолюють міністр внутрішніх справ Арсен Аваков та глава Нацполіції Хатія Деканоїдзе. Журналістам демонструють систему, де працюють п'ятнадцять копів-операторів, а листи щастя водіям обіцяють вже за два місяці.
Вот у девушки, например, часть трассы, часть автомобиля. Там вы видите, фиксация вон идет э, с номерами автомобилей. Идеальная ситуация, когда будет работать не три камеры, а три тысячи камер или пять тысяч камер, когда будет контролироваться не только скорость, но и нарушение, например, пересечения двойной сплошной линии, и, и запрещенные повороты и так дальше, и так дальше.
За тиждень після показової презентації навідуємося у свіжоспечений центр, де має кипіти робота, адже якраз триває тестовий режим. На робочих місцях нікого, окрім охорони.
Немає нікого, а відкриття було у понеділок.
Ну, це ж пілотний проект, він має працювати до вересня.
Там немає нікого.
Зараз нікого немає, зачинено. А ми не можемо хоча б двері зняти, якусь табличку, хоча б принаймні, що це центр обробки даних.
Ні. М-м.
Такого немає? Ані п'ятнадцяти заявлених операторів, ані відчинених дверей. Нас не пустили навіть зняти вивіски на дверях презентованого центру. Хоча зараз одинадцята година робочого дня. Виявляється, центр працює лише за наявності міністра. Арсен Аваков поїхав, а разом із ним усі чиновники, які були на відкритті проекту. А чи існує цей загадковий центр обробки даних взагалі? Відповідь шукаємо в самому ем ве ес. Речник каже, знімати центр обробки даних без спецдозволу заборонено. А в операторів, мовляв, робочий день ненормований.
Поліція сама визначає цей тестовий режим. Це не значить, що вони не працювали за годину перед тим або не працюватимуть завтра.
Самі водії стартом пілоту не переймаються, ймовірно, чудово розуміючи його антишвидкісність. І навіть під єдиною київською камерою так і продовжують ганяти. У нас зараз на спідометрі під вісімдесят, у нас машини обганяють. Яка приблизно у них швидкість?
Ну, десь вісімдесят вісімдесят п'ять, а то й більше.
Відтак вже плюс двісті п'ятдесят п'ять гривень до бюджету. Якщо авто гнатимуть на п'ятдесят кілометрів більше дозволеного, штраф складатиме вже півтисячі. Теоретично. Практично ж ані фіксувати, ані стягувати гроші з водіїв-порушників навіть нікому. Микола працює на заправці якраз навпроти камери. Каже, з її появою не змінилося нічого.
Вони по заправці кілометрів сімдесят їдуть. Не то, що по полосі.
Водії на камеру присягаються, правил ніколи не порушують. Ніколи не перевищуєте?
Стараюся ні.
А ви знаєте, що камери встановили спостереження?
Знаю. А я не, га- не газую, появились они, не появились. Если по правилам, э, какая разница?
Геннадій – водій пасажирського автобуса. Щодня в його руках життя сотень людей. У Києві він проїздом і про камеру вперше чує. А з якою швидкістю зазвичай їздите? Якщо дозволяє дорога їздити більше.
Е, ну, знаєте, в Біблії написано шістдесят, сімдесят, а при силах вісімдесят. І так і їдемо.
Так то про вік написано.
Ну, про вік, але я переводжу на швидкість.
Урядовці ж переводять заборонені годину кілометри у гривні. Арсен Аваков озвучив, усього за шість годин тестової зйомки три камери нафіксували порушень аж на три мільйони. Утім, головне питання – хто сплачуватиме такі суми? Адже тепер постанова виписується на власника транспорту, а не на того, хто за кермом. І всі, хто схитрували, продавши авто за дорученням, платитимуть тепер за чужі гріхи.
Согласно Конституции, нельзя привлекать владельца транспортного средства к ответственности только из-за того, что автомобиль, который зарегистрирован на него, где-то нарушил П Д Д, вернее, водитель.
Але назад ходу вже немає і альтернативі цій нормі не буде.
Іншого немає. Або ми відмовляємося взагалі від системи автовідеофіксації, бо механізму, щоб в автовідеорежимі фіксувати персону, не спілкуючись з ними і не і не вимагаючи у нього показати документи, правил, права на керування транспортним засобом, наразі ну, немає.
Усім, хто отримав листи щастя не за свою провину, експерти радять судитися. Головне – довести Феміді, що за кермом були не ви.
В судах водители запросто это могут оспорить, судьи обычно выносят вывод в пользу водителя.
Листи щастя надсилатимуть поштою. Якщо власник авто не мешкає за адресою реєстрації, постанова повернеться в ДАІ і вважатиметься апріорі врученою. Після десятиденної несплати штрафу підключиться виконавча служба, а машину оголосять у розшук. Тоді вас можуть зупинити на будь-якому ка пе пе, висадити посеред траси, а авто забрати на штрафмайданчик. Заберете залізного коня, якщо викладете подвійну суму штрафу, оплатите евакуацію і простій по сто п'ятдесят гривень за кожну добу.
Якщо я не живу за пропискою, я, виходить, матиму заплатити близько тисячі за евакуатор, підрахуємо сто п'ятдесят гривень за добу простоя на штрафмайданчику я матиму заплатити, і подвійний штраф. За що?
Головне у запровадженні системи автовідеофіксації – не припуститися помилок минулого, бо проект намагалися запустити вже не раз. І обладнання закупили, і систему ніби налагодили, і листи щастя розіслали. Тільки от камери забули сертифікувати.
Запустили в дві тисячі сьомому році.
Угу.
Запустили, вже присилають листи щастя. Присилали, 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 люди ходили, ходили, потім прийшли в Конституційний суд. А воно взагалі сертифіковано у вас? Виявилося, ні. Ну все нафіг.